Туди заходимо три. І ми такі: ой.
<laughs> Що?
А все, соняшник виглядає ідеально, от такого не було. Треба приймати участь завжди, коли, коли щось розігрується. Підписуватися на канал, щоб не пропускати розіграші, бо там же ж не тільки вино, там же ж про вагон подарків.
Да. Там, да.
Тому приймайте участь, купляйте Саксон. У нас тут спиздили знак ваш, ми його поставили на металевий цей.
А.
Його спиздили.
Табличку?
Понравився. Да.
Комусь.
Прям с табличкой. Думаю, ну хоть бы табличку киньте, нахрен вам табличка. Только-только мы проезжали вот эту поле. Як от сердце отрываю. На здоровье, на здоровье, не жалко. Не жалко, конечно, хорошим людям. Куда едем?
Добрий день.
Привет. Все те, кто сдавал задаток за цей, за крузак, всі вже задатка назад беруть.
Да, да, за крузак. Забирати будуть назад. Ну, все рівно по соняшнику, я думаю, це мені нагадує двадцятий рік, я дуже не хочу, щоб він був.
Да.
Прям дуже не хочу, щоб він був.
Ай, бля. Дуже схоже, да.
Ну, запас вологи зим, зимової було все таке, ну, побачимо. Надіємося завжди на лучше. Е, кожний день дивимося на цей, на синоптик. <laughs> І кожне утро просипаєшся, думаєш, от зараз температура впаде і буде дощ.
Да, да. Сьогодні просинаюсь, прийшло повідомлення, типу, очікується гроза. <laughs> Откуда, яка гроза? Як воно так? Прям в новостях сьогодні вийшло, де в Миколаєві очікується гроза, там шквал, там грози, молнії.
Да.
Думаю, де це все вообще ви побачили?
<laughs> Ви точно з Миколаєва, да?
Вроді всі разом тут живемо. Власть меняется. Белые пришли грабят, красные пришли грабят.
Ні-ні.
Та ні, ну важко. Оце от ноутільний подсолнух. Я, я дуже, ну, він не ноутільний, тут людина пахала собі, все робила нормально, а потім щось після зернових вирішила посіяти напряму.
Ага. Е, це після того року зернових, так?
Да, да, да. І при тому, що це, ну, такий фермер потужний, це не то, що там якесь. І він саме перше, що він п'ятнами, він там в нього там не, нерівномірно пішов.
Ну, п'ятна берізка, напевно, забиває, бо бачу берізки багато.
Да, він, він не зміг поборотися з сорняками, це взагалі перше.
З сорняками.
Ну, от, от таких от, як з краю, от таких от пятен там просто, ну.
Угу. Амброзія і берізка це Ну, по новділу, от, по такому, ну, з сорняками це, ну, треба вивчити, як його, ну, працювати.
Да.
Ну.
Ну, ми, ми для себе вже поняли. Е, почвенник сто відсотків. Даже, ну, у нас було таке там, а може почвенник, може не почвенник.
Угу.
В основном почвенником никто не пользуется, уже страховым. Сейчас почвенник — это все, это сто процентов, это даже не обсуждается. Это столько снимает с тебя проблем, когда вот оно все вместе начинает сходить.
Угу.
То це біжиш, чи мені бризкать, чи мені не бризкать. І оце ноутільний закінчується, і починається вспашка вже кума, вже можна сказати.
Сразу, да, як фон такий <laughs> одразу.
Да. І оце майже однаково сіялись, да? І ну, от просто, що тут, хто кого може догнати здесь? При тому, що цей теж страждає, цей теж такий там, ну, замучений.
Ну, видно, що вологи вже йому не хватає. Ну.
Ну от, от зараз картина маслом, да?
Да.
І чистота, да, тут теж не ідеально, тут теж страховий був, почвенника не було, це кум робив.
Mm.
Ну, яка чистота, да, по оранці.
І по нулю.
І оце все забите.
По зерновим.
І воно все худе, тонке таке, ну, блін, ну просто.
Ну, у вас ж один рік також було по, по нулю, можна сказати, що гарний соняшник.
Я все, що в мене було по нулю, воно все, ну, здебільшого було нормально, тобто навіть мене там радували, думав, о, класно, так прикольно, що воно все там не оброблене, потім сходи, зелене.
Mm.
И, короче, и там получал урожайность, и даже там в сравнении с теми, кто пахал, урожайность была иногда на уровне, иногда там выше, ну, иногда ниже. Как... Не обращал внимания, пока не начал у себя пахать. Як я начав пахать, то я побачив чотири-п'ять центнерів недобору на ноутілі. А п'ять центнерів в нашій зоні ти нічим не зекономиш, ну, нема такої економії.
Нічим, да.
Тим більше, одна оранка,
Це п'ять, п'ять центнер, це, якщо навіть по п'ятнадцять, це сім тисяч, а оранка тисячу гривень.
ну, всі кажуть, оранка це дорого. Ну, дорого, ну що дорого? Одна оранка це дорівнює десь там дві хороші гліфосатних обробки. От, десь то на то.
Так?
Ну, так і що ми зекономили? Нам треба робити дві обробки однозначно. І одну оранку. Ну да, дальше там...
Навіть якщо по три літри давати, то вже оранка, ну, виігрує.
Да. Окей, дальше культивація. Ну, що, ну культивація це ж затрата, ну, по, по суті. Ну, це не, не таке страшне. Так вона скільки проблем рішає, да?
Да.
Вирівнює, по-перше, там всі ці косяки. Так, що, їдемо.
Убирає все рівно якісь сорнячки.
І у нас тут спиздили знак ваш, ми його поставили на металевий цей.
А.
Його спиздили. Табличку?
Понравився комусь.
Да. Прям з табличкою. Я думаю, ну хоч би табличку киньте, нахрен вам табличка. Це на пеньок.
Опа.
Якраз такий великий цей. Оце Саксон, а це, це цейлон. Лідеа.
Лідеа.
Це Лідеа, оттуда ми бачили, почала цвісти, бо вона якраз посередині тут більше. Там йде поле, отак от розходиться, і тому Саксон вся оця частина, і пішло там Лідея, Піонер, Сингента, да.
Угу. Де піонер.
А це по шістнадцять рядків кожного. Оцей кліщ, що вроді і небагато його було.
А пішло так.
А він добрався аж до, до середини.
Є. Що, нічого? Рапси, в основному, коли рапси є, то кажуть, страдає вообще соняшник. На всіх є, так?
Да, да.
Печально.
Все.
А ви не, не працювали, карасі?
Не. Мы ж посмотрели, что вроде бы на нижних листьях, только подумали, да, вообще нам повезло, всем не повезло, нам повезло.
<laughs> Не буває такого, да?
Ага.
<laughs> Як оказується, в кінці вже розуміємо, що не буває такого.
А воно, воно так і спрацювало. І такі листя були, так все закрите було гарно. Ну, я ж кажу, що тільки тиждень тому це був інший сонях, все. А зараз всі опустили уші. Якщо десь тиждень тому він такий, як очерет, отак от стояв.
Угу. І зелений.
Ага, що, да. Почав цвісти, підходить ця фаза. І все.
Ну, такого сюди, як коли так, ну, дуже два штуки на метр.
Да, да, да.
<laughs> Стоїть все одно бадьоріший.
Тобто є, є куди ще знижуватися точно.
Так, капець, є кліщик. На верхніх теж вже добирається.
Ну от і тут ми стоїш і думаєш, коли така жара, чи робить фунгіцидом, да, чи не робить, чи що з ним буде, чи витримає.
Ну, я думаю, що, напевно, на самих етапних, ну, тобто в фазі там двох-чотирьох листків максимум там фунгіцидом працювати, так, хоч, хоч би, ну, якось його простимулювати там чимось.
Да, треба, треба раніше.
А в такій вже фазі, коли він вже там вісім-десять, вже, ж, напевно, йде жара, то, напевно, краще просто, може, якимось мікроелементами там просто антистрес, там, я не знаю навіть. Тому що, ну, коли жарять, ну, ніч, що не дасиш, ти можеш тільки навредити.
Ми так. Ми, ми, ми не дуже, да. Ми не дуже віримо в ці антистреси.
Ну, коли волога є і дощі йдуть, то віримо. <laughs> Бо воно і так все хорошо виходить. А так то стоїть. Бадьорий стоїть, ну, волога.
Ну, ще тиждень, я не знаю, що, що з ним буде, ще тиждень такої жари. Це ми казали минулого тижня, що якщо ще тиждень жари, то він не витримає.
Да.
Зараз ми вже приходимо і бачимо вже проблеми і кажемо, ну, ще тиждень і все. Ну, це ж соняшник, він все ж таки щось там має, ну, більш посухостойчивий, ніж інші культури.
Да, треба.
Він має якось викручуватися з цієї ситуації.
Ні, ну, ну звісно, хо- хоч якийсь результат він середній дасть, якби тим паче посухостійкий, то все рівно щось він то заложив, уже залежить то також від, від періоду, коли він в цвітіння попаде.
Угу.
От в таку спеку, ну, на, на вулиці, не знаю, в тіні тридцять сім, а нас
Так, так і вночі двадцять п'ять. Тобто вночі не падає навіть температура.
це, ну, да, то
Тобто двадцять вісім там крайній термін бризкать, а ночі двадцять п'ять, тільки сонце піднімається, у нас трактор навіть не може ходити, гріється.
Бо тільки сонце піднімається, все, тридцять і приїхали. Не можна на полі стояти. А сьогодні ще якісь облачка, і це перший раз за два тижні хоч щось з'явилося на небі, не, не розкалене.
Да, я ж говорю, ми приїхали і, ну, трошки вітерець, да,
Вітерець навіть чуть-чуть.
М.
трошки що.
Можна хоч дихати.
Це тут у вас ґрунтові, Гранстар, чи ні?
Грунтові.
Це всі гранстаровські, да?
Да.
Гібриди всі гранстаровські. Дві.
Ми, до речі, Гранстаром не обробили, бо ґрунтовий довго держав, і ми зробили міжряд. Бо було багато в'юнків, і ми знали, що Гранстар не візьме в'юнки.
Міжрядку, да.
То...
Сальсу не пробували, ще це популярне, типа, якийсь
Та вже якось не, не дуже хотілося, це, опять же, заходила вже жара, і ну, непонятно було, чи робити, чи не робити, але може і треба було зробити.
жарко.
Хто каже, що треба було, все одно щось би там взяло воно. Хтось каже, що не треба.
Це вже, це вже можна е, цей, е, гадати і коментувати тільки.
Ну,
А, а я б зробив би так. <laughs> Каже, я б Ну, дивіться, за скільки років вже ви насієте, три роки, ну, три, да, або навіть чотири. Е, то я думаю, що це був год який саме такий, напевно, екстремальний, цей чи
двадцятий.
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 Да, двадцятий це коли ми думали, що зернові все пропали, вже гіршого не буде, а потім те ж саме було з соняшником.
А потім, да, да, да. Потім двадцять другий був, двадцять перший був самий, напевно, врожайний.
Mm.
Тоді ото все сипало у вас.
Да.
Тут вже люди, ну, получали такі...
Ну, це, кстати, двадцять...
От тоді крузак можна було купляти <laughs> той рік.
Да. двадцять перший чи двадцять другий рік у нас був такий теж, я не пам'ятаю вже який, що ми по ноутілу збирали е, по дві тони десь соняшнику, і оце якраз де ми полі були, і ми там дивилися, що там якісь поганіші гібриди давали там шістнадцять, ми там херня, нормальні там двадцять два, і ми такі, о, от це прикол.
Mm.
А на товарних по оранці, там перші поля по оранці були, туди заходимо три. І ми такі, ой, а все, соняшник виглядає ідеально, от такого не було.
<laughs> Що? Mm.
Соняшник ідеально виглядає, ідеально розвивається по ноутілу, і ти думаєш, ну все, вот ноутіл, наконец-то, сім лет пройшли, он почав робити, все працює, і тут на оранку заходиш, там плюс п'ять, плюс шість центнерів, і такий,
<laughs>
будемо пахать, наверное. Тому що, ну, я вже не знаю, як виправдати. Я сім років виправ... виправдовував ноутіл, що ще не час, щось неправильно зробили, ще рано, тут не вовремя, там що, ну виправдовували, виправдовували, потім, ну як ти не...
Угу. Да, да. Чув, чув від вас це не раз.
Ну, як ти не запашеш, ну оно все равно получается лучше. Ну, ну все равно стабільнее, лучше і, і понятнее. Так що, ну, подивимося. Як від серця отривав. На здоров'я, на здоров'я, не жалко. Не жалко, конечно, хорошим людям.
Кинемо.
Чем вас еще удивить?
Ого.
Дуже важливо, що пить вино треба охолодженим. Це напій, який подається охолодженим. Біле, це зараз влітку, це дванадцять градусів, десь так, щоб воно прям холодне було. От тоді воно заходить. Коли воно нагріється і буде там двадцять п'ять, а то і тридцять градусів, і ще й постоїть там сутки, то ну це... І люди будуть брати і думати, о, що це за вино. Воно так не п'ється. Воно треба взяти з холодильника, і воно розкриває свій букет, ну, скільки там, двадцять хвилин, да?
Еще в полусухой еще лед можно кинуть.
Да, вот.
То есть это, да, фра- ну, французы, итальянцы так делают.
Угу.
Червоне шістнадцять, вісімнадцять це все, це вже предел. Є навіть такі термометри, вони прямо на бутилку вішаються і показують вам скільки.
На бутылку, да.
Якщо там двадцять-двадцять один градусів, треба охолоджувати. Ну, воно смачне, воно, воно к- особо, ну, многие, знаете, это попьют, оставляют это на столе, на следующий день
Я просто голову.
Оно еще окисливается, да.
начинают разливать, а все, оно уже окислилось, оно уже не такое. Говорят, что-то вино какое-то.
Agro Import робить не, не таке, да?
Тобто треба дуже, вино це не водка, це не коньяк, це напій, який он такий, до нього треба увага. Це чому кажуть, що це напіток богов там і все таке, бо ну, до нього треба увага.
Угу.
Він, це живий організм, він змінюється.
Ну да.
От ви зараз взяли, там на два градуси він вище піднявся, він вже інший, інший букет. Можна з цим пограти, трошки нагріти. Чого його крутять довго, щоб воно нагрівалося, обагачалось кислородом. До того, як воно окислиться, воно розкривається.
Угу.
Потім йде процес уже руйнування його. І, тобто треба пити не зруйноване вино, а оце холодне, охолоджене, свіженьке.
Свіженьке, яке хороше. Да. Ні, хороша, хороша колбаска.
Обожаю. Це, бачите, Україна, да? І випить, і поїсти, і, да, і в басейні покупатися серед соняшнику.
Да. Винчик, а потім ще й колбаска. Вже все, вже що, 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 вже робити нічого не хочеться.
Ну. Це таке, таке може бути тільки в Україні.
Все, дякуємо вам ще раз велике.
Все. Все. Гарної дороги, ведіть себе там прилично.
Дякуємо, дякуємо.
До дівчат не їдьте, будете їхати, дзвоніть.
Давай. Ви теж. Будете в наших краях, заїжджайте.
Добре, добре.
Окей, домовились.
Все.